Доброго дня! В ефірі каналу «Київ» перший цього року випуск програми «У центрі уваги». Я вас вітаю і протягом наступних 30 хвилин говоритимемо про важливе. Опозиція пообіцяла після новорічних і різдвяних свят відновити повномасштабні протестні акції у центрі столиці. Майдан буде не стояти, а діяти, кажуть лідери опозиції, і попереджають про короткочасні страйки, що під час них ймовірні зупинки виробництв і навіть транспорту. Тим часом у столичному контакт-центрі 1551 фіксується збільшення кількості скарг на ситуацію у центрі Києва. Мешканці центральної частини міста незадоволені створеними побутовими незручностями, обмеженням руху транспорту, великою кількістю сміття тощо. Під час вихідних в районі Майдану Незалежності двічі зникало світло. А 3 січня у захопленій демонстрантами будівлі Київської міської державної адміністрації були проблеми з водопостачанням. Опозиція одразу звинуватила у цьому керівництво КМДА, однак скоро з'ясувалося, що воду хтось просто прикрив у дворі будівлі. Що чекає столицю надалі? Чи наберуть протестні акції нового темпу? Як довго доведеться киянам миритися з незручностями? Про це говоримо в студії. Вітайте у центрі уваги сьогодні Вікторія Шилова, лідер соціального руху «За здорову націю». Пані Вікторія, вітаю вас. Дякую за те, що знайшли час для нашої розмови. На початку нашої бесіди не можу не спитати вас про те, чому саме про причини виключення вас з лав радикальної партії Олега Ляшка. Це відбулося одразу після наступного дня, після нашого з вами ефіру тут в нашій студії, коли ви були ще кандидатом у депутати, у народні депутати України по 223 округу. І саме тоді, під час того прямого ефіру, у вашому виступі ви висловили такий, так би мовити, скепсис щодо майбутнього Майдану. Наступного дня відбулося виключення з партії. Чому? Які причини?
Я хочу всіх привітати з великими святами. Я хочу всіх привітати з новорічними святами і з Різдвом Христовим.
Дякую.
Побажати всього найкращого і вашим телеглядачам, і вам особисто, і вашій сім'ї.
Дякуємо вам.
Я хочу сказати, що я вийшла з цієї партії сама, і коли я особисто переглянула оте проблемне гей-відео з паном Ляшком, то я не могла просто знаходитись поряд з людиною, бо я є людина православна, і це порушує мої принципи. Причому, я думаю, що 99% людей в нашій країні майже є православними, і, ви знаєте, коментувати заяви цього політика я навіть не хочу.
Зрозуміло. Ви є лідером громадського руху «За здорову націю». Чим займається ваша організація, власне кажучи, і чим в даній, можливо, соціальній і політичній ситуації вона може допомогти?
Дуже дякую за питання. Наш соціальний рух вже зібрав 11 тисяч підписів киян Шевченківського району, які ми надали в КМДА, але, на жаль, я так розумію, що ті екстремісти, які засіли в КМДА, їх поневічили, як і медалі Великої Вітчизняної війни, герої Великої Вітчизняної війни. Там було 11 тисяч підписів киян за перегляд медичної реформи. Кияни наполягали поновити поліклініки.
Яка судьба зараз цих підписів, я не знаю, але ми не зупинялися, і наш рух зібрав 1760 підписів всього за 3 дні за розблокування Хрещатика, вулиці Хрещатик. І називалась наша акція «Звільнимо Хрещатик, збережемо Майдан». Тобто, ви знаєте, 1 грудня люди вийшли на Майдан з чистим серцем. І то були люди на Майдані, і кияни, і які приїхали з інших регіонів. Але те, що зараз відбувається на Євромайдані, то не Євромайдан. То просто, ви знаєте, акт якоїсь, я не знаю, політичної, як казав Ульянов Ленін, якого так любить зараз Свобода, ви знаєте, акт політичної проституції, коли просто-напросто політичні лідери, перетягуючи канат один на одне, хочуть завоювати якісь голоса виборців на 15-й рік. І вони сперечаються між собою, вони нібито підтримують один іншого. І все це дійство, все цей балаган розгортається перед очима всієї країни. Тобто, який канал олігархічний не включи, олігархічний, я підкреслюю, то ти бачиш, що країна живе тільки цим Євромайданом і цими людьми, які в балагані перетягують свою цю мотузку політичну. Подивіться вранці на Майдан, я живу поряд. Це вже не Майдан, 100 людей. Подивіться в обід, це 100 людей. Вечором це 100 людей. Це я ходжу по Майдану, я бачу, там киян немає, соціологічні дослідження про це говорять.
Але є інші соціологічні дослідження, які кажуть, наприклад, що 67% киян підтримують і готові миритися з незручностями, незважаючи ні на що.
Які? Да. Я вам говорю, ви знаєте, був такий група «Рейтинг», яка говорила, що по всім округам перемогли опозиціонери. А опозиціонери, так звані, перемогли по одному округу. Ви знаєте, але там було 70% у Доценка. Отой переміг, а всі інші програли. Тобто є Разумкову ви довіряєте, Бекешкіну довіряєте. На свята 7% киян всього. А так, Тернопільська, Львівська, Івано-Франківська область. Я хочу запитати, у нас 27 територіальних одиниць. Хто має право говорити від імені мого народу, українського нашого, і говорити про те, що це добре, те, що зараз тут відбувається? Хто має право просто-напросто зазихати на незалежність і самостійність і фактично єдність всієї України? Вони що, хочуть повернути в рамки 39-го року пакт Ріббентропа-Молотова, коли ці області були поза межами і були в ще тій Австро-Угорщині, розумієте? Що це за замах на нашу державність? Це що відбувається у нас посеред нашого сакрального Києву, в самому сакральному великому місті?
Ну, власне, замах на права киян в першу чергу.
Перше, замах на права киян. Друге, зґвалтування на Майдані в палатку. Правда, правда, порушена кримінальна справа. Побиття дівчинки, яка сьогодні, я, ви знаєте, читала 112 канал, І бачила побиття дівчинки, не побиття, а захоплення дівчинки, яка збирала на онкохворих гроші. І вона дає інтерв'ю, як її забрали оці гроші. Оцей комендант Євромайдану чи хто, чи якась служба безпеки, сидить, кури їй в обличчя, а ну давай сюди гроші. Це демократія чи що? А побиття хлопчика, який зараз перебуває в 12-й лікарні, це що, це нормально? А я вибачаюсь, організація 27 якихось незрозумілих підрозділів дружин, які будуть захищати Майдан. Це що, бандформування в нас вже з'явилося?
А не допуск міліції до будівлі КМДА після того, як зателефонували про замінування, ну нібито.
А не допуск міліції до КМДА. Скажіть, будь ласка, а медалі? Чим свободівцям завадили медалі Великої Вітчизняної війни і інші медалі в сховищі? Чим вони їм завадили? Що вони там таке зробили для них, що вони їх забрали, розкидали, розтрощили, повикидали. Навіть Інтер, який був дуже лояльний, дуже лояльний до того, що зараз відбувається, я хочу сказати, що зараз те, що відбувається на Хрещатику і на площі Незалежності, то не є народним майданом. То є просто балаганом і вакханалією політиків, які перетягують мотузку на вибори 2015 року. І ви знаєте, вони, те, що вони роблять, може краще їх залишити, щоб вони взагалі показали свої обличчя. Зґвалтування, розпиття спиртних напитків, недопуск міліції, замінування незрозумілі, отбір онкологічних грошей. Хай вони покажуть себе, хай вони покажуть, хто вони є. А тепер саме цікаве я хочу показати, бо я є журналістом, а журналістів, як кажуть, колишніх не буває, так? І я дуже ретельно підготувалася. Ось оці обличчя так званих священнослужителей, які зараз читають молитви, уявіть собі, молитви на Майдані від імені українських церков. Шановні мої кияни, шановні мої мешканці України, жоден з них або не є священником, або відлучені від церкви. Я офіційно це заявляю, інформацію особисто перевіряла. І Українського патріархату, католицької, греко-католицької церкви.
Від якої церкви? Угу.
Ось я вам показую їх фотографії. Подивіться і з'ясуйте, хто зараз від імені українських церков промовляє на Майдані. У мене дуже велике запитання. Це що, шутівський балаган? Що відбувається?
Ну, принаймні, хтось їм надав такі повноваження? Хто?
Ніхто. Вони прийшли. Ви знаєте, не кожен згодиться і погодиться після того, що ми бачимо на Майдані Незалежності, говорити взагалі. Ви знаєте, я особисто хотіла 3 рази потрапити на сцену і сказати від свого імені, від імені своєї організації, від імені тих людей, які мене підтримують. А де оті лозунги, які були раніше, що ми хочемо в Європу? Де вони?
Студенти вийшли з одним проханням. Ми хочемо, щоб ви повернулися до європейського вектору розвитку. Все. Не було інших політичних гасел. Ви зараз чуєте про
А чи не передбачали ви тоді, що все це може перетворитися ось на таке?
Ви знаєте всі симптоми. Я очолювала рух «Антифемен». Отой самий рух, 2,5 тисячі людей, православних фактично, які оцих гидот, я скажу гидоти в цей святий праздник, і потвор. Бо пам'ятаємо антифемен? Ой, фемен пам'ятаємо, да?
Ну, вони зараз за кордоном, власне.
Оце ми пам'ятаємо. Оце я хочу, щоб показали зараз. Оцей кадр жахливий спилювання хреста. Де, на тому місці, де були кагебістами розстріляні і репресовані люди. Це хрест поклонний, православний. Хто оцим істотам давав можливість це робити? Влада мовчала, як і зараз мовчить влада. І ми їх витурили з країни фактично. Фактично витурили. Їх зараз немає. Скажіть мені, оце це що таке? Оце як можна було терпіти? Як це можна було терпіти?
Ну, це не сьогодення, це, власне, вже історія.
А я вам скажу, і те, що це історія, але ця історія зараз повторюється.
Скажіть,
І ми це будемо терпіти в нашому центрі православної культури. Бо Київ, ви знаєте, Київ народив 19 слов'янських народів, які мають зараз 13 держав, які говорять слов'янськими мовами. Ми, українці, ми є, за дослідженнями генетиків, утім народом, який дав всім цим 19 народам життя. Ми велика нація. І ми оце в 21 сторіччі в центрі великого, самого великого для мене міста в світі терпимо.
що робити?
Як що робити? Я вам скажу.
Ну, наприклад, намагалися щось зробити двічі.
Я вам скажу, що робити. Так, намагалися що зробити.
Не вийшло.
Інформації не отримують, люди не отримують оцієї правдивої інформації, яку я показую. Всі канали показують, що все дуже весело, що все це має підтримку всієї України. Шановні мої кияни, присягаюся, 2/3 українців не підтримують той балаган, який зараз називається Євромайданом. То не Євромайдан, там немає людей, які стоять за чисті ідеї. То просто політичний балаган. І якщо ви не вірите, приїдьте і подивитись. Ви вже дивилися, бо там зараз 100 людей тільки стоїть. І ви знаєте, коли мені вже говорять журналісти, а журналісти ж не заходять навіть в КМДА. Ви ж знаєте, в КМДА люди вже не заходять. Вони, ну ось там новорічний майдан зараз, Майдан Незалежності наш.
А чому не заходять?
Чому не заходять? Туберкульоз, чесотка, педикульоз, грип. Страшно заходити, журналісти бояться заходити. Радіо Ера, навіть журналістка сказала, ви знаєте, зараз не хочемо заходити туди, ми боїмося. Канал Інтер, пропустіть, подивіться, ми хочемо подивитися, що відбувається зараз всередині КМДА. Що сказав такий хлопчик з таким ось, ну, у ті ж самі, які захоплювали, пам'ятаєте колись, да?
Що сказали? Не пустимо. Що далі відбувається? Хода свободи, яка в прем'єр-палас, факельна хода, яка в прем'єр-палас кидає, ну, що це там, коктейль Молотова, чи як це називається?
Факельна хода, так. Ну, це знову ж таки радикалізація суспільства. Чому?
Як це називається?
Чому це?
Ось, шановні мої, так, шановні мої, це 17-й рік чи 33-й, обирайте собі, да?
Це для чого?
Факельна хода. Та ну ви йдете з факельною ходою, ну ходили в 33-му році, пам'ятаємо. Далі, кидаєте і піджигаєте прем'єр-палас, там хто засів, я вибачаюсь, Ленін? Хто там засів в тому прем'єр-паласі? Там іноземці, до речі, які говорять про те, що зараз те, що відбувається в Україні, то жах. То просто жах. Що буде далі? Далі будуть що? Погроми магазинів. Далі що будуть? До речі, що до погромів магазинів, да?
Ну, вчора вже ресторан, так, відомий у Києві.
Ви ж знаєте, да? Ви ж знаєте. А, ні, так, а бувають такі моменти з Тульчинкою, наприклад, пов'язані, що просто-напросто позабирали, так звана спецохорона Майдану позабирала продукти, повиганяла людей, не заплатила гроші і все. Навіщо? Уявіть собі, що відбувається. Абсолютна вакханалія в центрі Києва, де люди не почуваються безпечними. А ви знаєте, що коли вони обнесли урядовий квартал і перегородили все, у мене у дитини була температура 38,5. І неможливо, щоб скоро швидка допомога доїхала. І я з коляскою отак от спускалася вниз, і вони з цієї барикади, кажу, ну вам нравиться оце? Нравиться? Подобається вам, шановні, там удар був чи ще хтось, я не розумію, були їхні прапори. Вони відвернулися і навіть не допомогли мені знести цю коляску. Знаєте, хто допомагав? Міліція з Беркутом.
Що робити, Вікторія? Що робити зараз?
Я вважаю, що треба мобілізувати людей, які також повинні показати.
Ви проти, ви кажете про це, про те, що 2/3 України проти.
Ви знаєте, от ми люди православні, ми думаємо, що завжди добро переможе, але, шановні мої, добро також повинно бути з якимись кулаками, і треба захищати свій народ і свою націю. Бо зараз ті, хто розколохують оцю всю лодку державності, що вони хочуть? Вони хочуть, як на Майдані я спілкувалася з західними представниками, якщо уряд не піде у відставку, ми заберемо свої області. Ми заберемо свої області. Розумієте, про що йде мова? Нас не цікавить Україна, нас не цікавить цей народ, що вони там, москалі, як вони там виражаються, да, москалі, жиди, хто там ще. Нас не цікавить, нас цікавить от наші області. Шановні мої, до чого ми дійдемо? Ми унітарна країна. Уявіть собі, ми, які збирали за часів Київської Русі, отримали нашу незалежність в 91-му році, плекали її, Чорновіл віддав своє життя за це. І що?
Ви кажете про те, що свій вибір треба також захищати кулаками, умовно кажучи.
Я хочу
Що ви маєте на увазі? Тобто зібрати людей на альтернативний, знову ж таки, майдан і піти стінка на стінку?
сказати, якщо свобода, ні, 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 народ буде сам підніматися.
Що? А що робити?
Як в випадку з Фемен піднявся народ. Ви пам'ятаєте побиття?
Хто бив цих, хто їх плював їм в вічі, хто їх бив, хто у цих їхніх, я вибачаюсь, хто проплачував їм гроші, розбирався. То вже народ, якому це набридло. Отак от народу набридло те, що зараз відбувається в нашому сакральному православному місті Києві. І я абсолютно впевнена, що
А без бунтів в законний спосіб можна взагалі вирішити питання?
ну ви ж бачите, що влада не хоче діяти. Влада не хоче діяти. Влада не хоче діяти, бо вони просто вже бояться, що будуть зараз показувати, що вони когось вбивають, що вони когось б'ють кийками. Вже покарані ті, хто бив кийками, вже покарані вони. І це добився Майдан 1 грудня. Це добилися ті 200 тисяч, які вийшли, і я там була. І сказали: ні-ні-ні, шановні, ніхто не буде бити дітей. І все, точка. А ті, хто там зараз, я вам хочу сказати, оті Клички, оті всі інші, вони свою апаратуру прибрали за 2 години до штурму того Євромайдану маленького. За 2 години вони знали про це, і не було там жодного з них, щоб захищати дітей. Розумієте що?
Тим не менш, опозиція закликає відновити масштабні, повномасштабні акції протесту. Вона закликає до страйків, вже до страйків.
Ви знаєте, те, що вона закликає, хай вона їх закликає, хоч вранці, хоч ввечері. Вони у людей мають підтримки нуль зараз. Ви киянка?
Тобто перспективи так.
Киянка. Ви чуєте, що говорять кияни про те, що відбувається? Ну, чесно, скажіть.
Ну, чесно.
Чесно, вони вже не хочуть цього. Вони вже хочуть спокою. Ідіть на вибори і перемагайте, а не відробляйте гроші іноземних держав. Ідіть на вибори і перемагайте. Ідіть в народ і перемагайте. Чому Левченка, який вважав, що він переможе, програв навіть тому Піліпішину? Знаєте чому? А народ прийшов і сказав: вандалам, екстремістам, мародерам, тим, хто грабує, не буде місця в Верховній Раді. Ми маємо право, народ України має право вирішувати, а не за нас. Вони ходять і ходою біля дитячого садочку і ліцея 51-го кричать смерть ворогам. Якому смерть? Дітям в садочках і ліцеїстам? Кому смерть? Діти бояться на вулицю вийти. Кому смерть? Яким ворогам смерть? Чи що, вже у вас зовсім там розуму немає?
Тобто перспективи загальноукраїнського страйку ви не бачите? Не знайде опозиція підтримки?
Ви знаєте, я бачу перспективи того, що зараз на кожну силу знайдеться сила. І якщо вони будуть продовжувати силовими методами залякувати киян і залякувати українців, вони отримують це в геометричній прогресії. Вони що хочуть, знаєте? Вони хочуть громадянської війни. Бо тільки через громадянську війну вони можуть отримати гроші і вони можуть отримати розкол країни. Бо їх цікавить оці декілька областей, які можуть відійти під їхню владу. Розумієте? Сепаратісти. Жахлива назва.
З одного боку, ви кажете, що вони хочуть отримати громадянську війну, з іншого боку, ви закликаєте про те, щоб все ж таки ми захищали свій Київ, свою столицю ну, самостійно, власноруч, так би мовити, кулаками, як ви кажете.
Сепаратісти. Ну, І будемо захищати. І будемо захищати.
Так тоді виходить, що ви саме до війни закликаєте.
Я сказала, що якщо вони будуть бити нас, то ми будемо давати відсіч.
А якщо вони не будуть бити, а просто залишаться на Майдані ще на рік?
Будь ласка, залишайтесь на Майдані ще на рік. Звільніть, будь ласка, проїжджу частину, щоб швидкі допомоги могли доїхати, щоб могли доїхати до киян служба газу, служба порятунку. Я вибачаюсь.
Чому вони не звільняють все ж таки все це? Їм же місця вистачає.
Вистачає. Та зараз 10 людей там на Майдані, 100 знаходиться. Я тільки прийшла з Майдану, там нікого немає. Там просто люди ходять і отак закриваються, уявіть собі. Ви гори мусора бачили там такого?
Що об'єднує цих людей, які там залишаються? Якась ідея, що їх об'єднує?
Ви маєте на увазі Івано-Франківську, Львівську, Тернопільську області?
Які зараз на Майдані стоять?
Да, вони вважають, що не їхня влада в Україні. Так я вибачаюсь, владу обирає народ. І ви знаєте, для цієї влади дуже великий потужний урок вони отримали. Дуже великий потужний. Президент змінився. Він розуміє, що те, що робилося до цього, було не так. Він це розуміє зараз. Але вони розбурхують цю лодочку для того, щоб отримати вибори президента, ну, як можна найшвидше, на цій хвилі. Але я вам хочу сказати, програш їхніх кандидатів то не є підкуп, то є українці, ми по своїй натурі добрі люди, добрі, православні, але дуже рішучі. Ми можемо навіть нічого не говорити, але прийти на дільниці і зробити так, щоб Левченко програв. Навіть в Києві, навіть за умови Майдану, уявіть собі. То був програш. Я ж кажу, коли я побачила, що Піліпішин виграв, це просто був відповідь киянам не за Піліпішина, а проти Левченка, проти захвату КМДА, проти екстремізму, проти оцих факельних ходів, проти оцих, я вибачаюсь, це ж просто насилля. Ми ж за це проходили, розумієте?
Як ви вважаєте, якщо Майдан дійсно почне згортатися, умовно кажучи, тобто навіть ті, хто зараз там є, вони почнуть звідти уходити, чи будуть готові певні групи людей на якісь більш радикальні дії, щоб все ж таки залишити ось цю територію за собою?
Ви знаєте, з кожним днем, коли там оці політичні сили перебувають, з кожним днем їхній рейтинг падає.
І на які дії саме?
Ви знаєте, є соціологічні дослідження. Вони падають, тому що люди почали вдивлятися і бачити цю ситуацію. У них є там на Майдані і свій президент, і свої силові угруповання, і свій Луценко міністр. А що ми бачимо? Ті ж зґвалтування, ті ж покрадання, <laughs> розгроми Оцих от, ви знаєте, медалів. Що бачать люди? Люди бачать, що ці люди навіть в цій маленькій, маленькій, маленькій державі, яку вони називають Майдан, вони не мають права називати Майдан, бо Майдан має право називати тільки народ, а там 100 людей стоїть. Так от, навіть в цій малесенькій державі всі ці прем'єри, президенти і керівники Верховної Ради показали свою нездатність керувати навіть маленьким-маленьким Майданом.
В даних умовах програма руху за здорову націю.
Програма руху за здорову націю. Якщо вони ще раз спробують нам зірвати засідання КМДА, де будуть розподілятися гроші бюджетникам або розглядатися питання медичної реформи, хай пеняють самі на себе.
Що зробите?
Побачите.
Зрозуміло. Пані Вікторія, я дякую вам за те, що завітали до нашої студії.
І я вам дякую.
Дякую за розмову. Глядачам нагадаю, що у центрі уваги сьогодні була Вікторія Шилова, лідер соціального руху за здорову націю. KyivTV.com.ua – це адреса сайту телекомпанії «Київ», де ви можете подивитися усі програми і знайти відповіді на свої запитання. І будьте з нами завжди у центрі уваги. Долатимемо проблеми разом. Я дякую всім, що дивилися. До зустрічі завтра.